Привіт! Знову почалося відключення і знов люди беруть безперебійники та інвертори. Але в цьому році тенденція така, що беруть більше, ну, більш потужні прилади. Якщо раніше брали триста-п'ятсот ват до кіловата, то зараз беруть два кіловати, три кіловати, п'ять кіловат. І знову ж беруть двохкіловатний інвертор і беруть до нього одну батарею на сто, сто ампер годин. Ви розумієте, що які такі, так що такі потужності будуть включатися до двох кіловат, і ота, ну, батарейка на сто ампер годин, ну, вона дуже швидко помре. Тому беріть, будь ласка, батареї більшої ємності і слідкуйте, щоб вони не мали повного розряду, якщо ви хочете, щоб вони не померли у вас через рік. Тобто, якщо інвертор кіловат, півтора, два, то обов'язково батарея там двісті ампер годин. Тому що сотку то ви дуже швидко висадите, ви її будете великим струмом заряджати, ви будете дуже швидко її розряджати знову ж великим струмом, і вона довго вам не прослужить. І ви потім будете, ну, приходити казати, що щось не трапилося. Трапилося, вона просто померла із-за великих струмів.